Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні з вами на занятті з математики пригадаємо казку «Лисиця і журавель». Давайте відповімо на декілька запитань.
Подивіться, з якої казки ці герої. Так, казка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Лисичка запросила журавля. Що і чому приготувала лисиця? Приготувала кашку та розмазала по тарілочці, щоб журавель не міг її з'їсти. Чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка мілка, а його довгим дзьобом незручно. Що і чому приготував журавель? Наварив смачного м'ясця, бурячків, картопельки та склав у горщик з вузьким горлом. Тому лисиця не змогла з'їсти. Як ви думаєте, дітки, куди більше поміститься рідини? Так, звичайно ж, у глечик глибокий. Глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Даринка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Давайте допоможемо Даринці вибрати посуд для кожної страви. Подивіться уважно та назвіть посуд. Миска, тарілка, чашка. В який посуд ви нальєте борщ? Правильно, в миску. Тому що миска глибока. Чому не можна налити борщ в мілку тарілку? Тому що туди багато не поміститься, правильно, діти? А куди покладете картоплю? Ну, звичайно ж, в тарілку. Так, молодці. А чому ви так вирішили? Тому що другі страви подаються в тарілці. А куди нальємо компот? Ну, звичайно ж, у чашку. Чому? Тому що соки, компоти ми п'ємо з чашки або зі склянки. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, туди багато не поміститься, а в глибоку. Так, можна, але чому ми цього не робимо? Бо компот п'ють із чашки.
Дітки, як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Той, що зліва чи справа? Вірно, зліва, а менше? Правильно, у той, що справа. Хто може жити в акваріумі? Правильно, рибки. Давайте розселимо рибок. У великий червоних. Вони повинні плисти вліво. Ось так. Молодці, малята. А в маленький синю. Вона плистиме вправо. Молодці. Скільки ви поселили червоних рибок? 1, 2, 3, 4, 5. А синіх? Одна. А у якому акваріумі більше рибок? Правильно, у тому, що зліва, а менше – в тому, що справа. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Молодці, малята! Як одним словом можна назвати зображені предмети? Правильно, діти, це посуд. Що зображено на першому місці? Чашка. На другому – миска. На третьому – каструля. На четвертому – чайник. На п'ятому – тарілка. Подивіться уважно. Порахуємо, скільки всього малюнків. 1, 2, 3, 4, 5. Заплющте оченята. Відкривайте, що зникло, чого не вистачає. Правильно, каструлі. Заплющуйте знову оченята. Що зникло? Правильно, тарілка. Знову заплющуйте оченята.
І знов щось зникло. Що ж це? Чашка, правильно, малята. Давайте пригадаємо, про яких героїв казки йшла мова на занятті. Так, про лисицю та журавля. Чому вони не змогли пригоститися? Тому що невірно був підібраний посуд для страв. Журавель не міг їсти з мілкої тарілки, а лисиця з глибокого глечика.
Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!